І так, задача. Чи є сенс, е, наприклад, торгувати на епіцентрі, наприклад, е, додати товар на епіцентр? Е, Це можна зробити методом тику, ну, взяти, додати і подивитися, що буде. А можна зробити аналіз, зібрати семантичне ядро, по семантичному ядру спарсити е, ті сайти, які вам цікаві, або маркетплейси, і потім по кількості трафіку зрозуміти, чи є сенс, чи ні. Наприклад, перед вами зараз таблиця вже е, остаточна, вона вже показує, скільки трафіку по якому маркетплейсу у нас потенційно може бути. А тут ви можете бачити е, маркетплейси. Далі топ один в відсотках, топ п'ять відсотках показує, топ десять. А тут у нас в цифрах показує. Я орієнтуюсь е, на топ п'ять. Е, Топ п'ять в середньому люди відкривають біля п'яти сайтів для того, щоб порівняти товари. І тому ми орієнтуємося на топ п'ять. І після того, як я це дані у нас по набору шампурів, е, взагалі по шампурам. І набори, і просто шампури, і все, що зв'язано з шампурами. І ми тут бачимо, що на епіцентр, ну тут тоді в мене задача стояла е, вияснити, чи є сенс іти на розетку та епіцентр. А, я зразу тоді сказав, що на розетку є сенс іти, тому що трафіку біля чотирнадцяти відсотків отримує, а на епіцентр таке п'ятдесят на п'ятдесят, тому що може не дати, не буде такої віддачі, як, наприклад, від розетки. Для того, щоб це все зробити, покажу послідовність. Семантику я збираю в планувальники ключових слів. Якщо у вас буде проплачена реклама, то тут у вас буде вже дані не так, що середні, а більш точні дані будуть. Семантика виглядає після того, як я її зібрав, вона виглядає ось так. Збираю я її українською і російською мовою. Зараз скажу, покажу. У нас исходник така кількість слів, там біля тисячі трьохсот, це все, що пов'язано з шампурами. Потім це я фільтрую, в залежності від того, яка задача стоїть. Якщо просто зібрати дані для того, щоб е, подивитися, е, скільки куди трафіку йде на яку площадку, то можна не сортувати. Е, те, що хочу показати, е, порівняв набори шампурів українською і російською. А, наприклад, тут у нас набори шампурів е, української більше, а російської менше. Ну, це, наприклад, набори шампурів. Інші тематики, там, де більш чоловічі тематики, там російських слів більше. Там, де жінки роблять покупку, там українських слів більше. Ну, щоб це ви розуміли. Тому зараз я раджу брати таки семантику на двох мовах, далі там уже дивитися.
Е, Після того, як я зібрав цю семантику, я беру ці всі ключові слова і е, через S E O Checker або SERanking я збираю дані по цих платформах. S E O Checker більш дешевий, SERanking більш дорогий. А абонплата біля п'ятдесяти баксів на місяць. Ну, це якщо годова, якщо річна, ну, якщо на місяць купити, там шістдесят п'ять баксів коштує. Після того, як я зібрав м, ці дані, е, у мене такий, виходить, файл, він такий исходник. Е, Потім я додаю е, формули, які мені определяють кількість трафіку, кількість трафіку і кількість ключових слів на першій позиції, на другій, третій, ну і так по в кожній в топ десять. Відфільтрував я ці дані, оці дані я потім вже, у мене ще табличка ось така, і по кожному сайту, от, бачите, ці дані вони ідентичні. Це у нас O L X. І сюди вставляю дані. Потім через другі формули вже мені показує, скільки, ну це вже більш коротко, скільки трафіку приходиться на ту або іншу площадку. І таким чином я розумію, що у нас м, в топі йде Prom O L X, сюди саме простіше зайти, трошки складніше зайти на розетку, там трошки, е, там е, складніше в тому плані, що там просуватися трошки складніше. А, ну і епіцентр стільки відсотків. Сподіваюся, вам відповів на ваше питання, як я е, збираю дані, як я определяю, яка, на яку площадку є сенс іти. В описі буде Telegram. Е, Ви можете, якщо які є питання, можете писати. Також є у мене група.